Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішня тема, сьогоднішній матеріал буде присвячений дитячому стресу. Але я вам хочу сказати, що мої матеріали не носять медичний характер, це не медичні рекомендації. Якщо в когось є якісь проблеми зі здоров'ям, то просто звертайтесь у лікарню, до лікарів. На своєму каналі я ділюсь з вами виключно моїми результатами впливу моїх картин, а також результатами енергоаналізів завдяки апарату, з яким я працюю з 2017 року, завдяки якому я перевіряю вплив моїх енергокартин і ділюсь з вами тут на каналі цими результатами, щоб ви побачили, як впливають енергокартини. Також ділюсь з вами моїми знаннями про чакри, про стрес, про енергополе, про енергії інь-янь. Я хочу вам поділитися з вами такою, ну це така тема, я не знаю, такий матеріал. Зараз під час війни у нас в Україні, да, почали звертатись до мене батьки, щоб зробити енергоаналіз діткам, тому що у когось паніка, вночі страх, тобто якась хтось там дуже такий вялий стан у дитини. І я просто дуже-дуже така розстроєна, тому що майже у всіх діток по результатам енергообстеження, у всіх діток зараз, у 2024 рік, травень місяць, були зроблені енергоаналізи, і у всіх діток був стан некомпенсованого стресу. Тобто це стан, коли, от, бачите на картинці 6,66, від 6 до 8, це стан некомпенсованого стресу, це стан стресу, який визван подіями, що відбуваються довгий час, вони носять довготривалий характер, і організм не може компенсувати цей стрес, організм не може збалансувати тут рівновагу. І чомусь, знаєте, я вирішила порівняти до цього часу, поки от я не побачила, що от зараз у діток такі результати, компенсований та некомпенсований стрес, я вирішила просто перевірити і порівняти результати енергоаналізів, які я робила діткам до війни, ну, тому що я подумала, ну, можливо, це і нормальний стан, тому що з дітками я не працювала так, в основному в мене були з дорослими. І я вирішила перевірити, чи можливо, це і норм, що у діток, враховуючи їх там активність, збудженість, зайнятість, такий, може, у них і нормально, да, нормальний стан, коли в них такий стрес є завищений.
І ще, друзі, ви просто побачите, як от виглядає стрес війни, от як він виглядає у наших діток, і чесно, прям хочеться плакати, тому що це дійсно мені дуже-дуже шкода, це просто шкода. І так, друзі, я вам хочу показати 2022 рік. До мене звернулася мама 4 діток. Одній дитинки, одна дитинка була 9 років і троє дорослих. Так от ми робили енергоаналіз одній дитинки, ті, що 9 років, і двом підліткам. Їхній стрес, от це 9 років, стрес був 3,67. Дивіться, 2022 рік, до перегляду картини він був 4,55, після перегляду у нас був він 3,67. 2022 рік, 8 січня. Далі ми йдемо, це одна дитинка. Тобто я сьогодні хочу вам просто показати, порівняти шкалу стресу, показники стресу до війни, які були, і зараз, от під час війни у діток, як виглядає, який стрес. Дивимося далі, це одна дитинка. Далі це такий підліток, взагалі, от дивіться, 2,38, взагалі просто ідеальний варіант, це була друга дитинка. І третя Варя 4,40, і після перегляду картини, тобто картина у нас була також, вона дивилась, от дивіться, на момент енергоаналізу було 11 років, після перегляду картини в неї був стрес 3,52. І зараз ви побачите результати стресу у 2024 році у дівчинки 3 роки, 9 років та молодий хлопчик 19 років, от який стрес у діток, ці всі дітки проживають зараз тут в Україні, вони не виїжджали взагалі з початку війни, там, може, на самому початку там вони виїхали, але потім все рівно повернулись. І подивіться такі результати 11 травня 2024 року, 13:17, ми міряємо стрес 6,54. 6,54 це був енергоаналіз, це брат та сестричка. 6,54 до перегляду картини. Ми дивились, енергія також понижена, був перегляд картини, стрес знизився на 5,37, але це все рівно високий. Далі йде манюнька дівчинка 9 років. Дивіться, стрес 6,66 до перегляду картини. Був перегляд, він знизився 4,58, також хорошо, це також хорошо. І далі манюнька дівчинка 3 рочки, у неї взагалі 5,49, ну він майже вже більше половини, пішла сюди до шкали Ну, це компенсований ще стрес, але він пішов уже до шкали дуже високий. І от цей стан 5,49 – це стан компенсованого стресу, тобто цей стрес ще у манюньки, цей 3 рочки, він не має довготривалого негативного впливу, тому що організм відновлює баланс, компенсує цей стрес. Ну, але якщо у дорослих завдяки різним методам зняття стресу цей стрес він, ну, якось балансовується і не переходить у стадію некомпенсованого, то зараз у нас в Україні під час війни у діток от при такому стані компенсованого стресу на фоні багатьох факторів, це повітряні тривоги, у діток виникає тривога, страх, потім зміна місця проживання, втрата друзів, розрив соціальних зв'язків, зміна школи, так, постійно, коли тривога ховається, тобто оцей стрес в хронічній стадії, він потім переходить в некомпенсований. От в некомпенсований уже більш трошки 9 років дитинка, от 6,66, тобто це вже некомпенсований стрес. Такий стрес, оцей стрес, це стрес війни, якщо виглядає, якщо у стреса є портрет, да, якісь показники, то оцей стрес, це стрес, так виглядає стрес війни у діток наших. От 6,54, 6,66, 6,66 – це некомпенсований стрес, який при довгому стані він взагалі є таким, ну, не збудником, а не показником, провокатором багатьох захворювань. Починають з'являтися багато захворювань, які переходять у хронічну стадію. На екрані ви бачите енергополе, отаке енергополе з дирочками, це енергополе дитинки при некомпенсованому стресі, при такому високому стресі і наявністю таких оцих дирочок, пробитих дирок. Це є ознаками те, що у дитинки стрес, тривога, паніка, страх. І, ну, не знаю, напевно, це дуже-дуже зараз важливо під час війни. От враховуючи такий високий стрес, дуже важливо, щоб батьки особливо спілкувалися з дітками, напевно, про їхні почуття, про їхні емоції. До речі, от у цієї маленької дівчинки у нас от ми виявили її енергоцентри, чакри. Вони і перший, і другий енергоцентр, вони показували, що в неї дуже велике бажання просто займатися, виходити з дому. Вона не хоче сидіти вдома, вона хоче займатися, ходити на кружки, вона хоче себе показувати. І, ну, не всіх є можливість, да, так робити такі енергоаналізи, тому дуже важливо, щоб у батьків було спілкування з дітьми, щоб вони вислуховували їх дуже уважно, без осуду, тому що це дуже впливає. По енергоцентрах дуже видно стан дитини, енергетичний стан дитини. Щоб батьки вислуховували без осуду діток. Ну, на питання також відповідати чесно, але з урахуванням їхнього віку уникати, да, якихось там надмірних деталей, що їх можуть налякати. Тобто не завжди потрібно говорити прям аж сильно правду, особливо зараз під час війни, враховуючи, що у наших діток такий високий стрес. Також виражати постійно, ну, як допомагати, да? От як допомагати, коли у дитинки вже от такий стрес 6,66, і він вже довгий час. Тобто батькам потрібно виражати словами любов, підтримку. Ви повинні нагадувати дітям, що ви їх любите і завжди будете поруч. А також потрібно вчитися разом з дітками простим технікам релаксації. От разом з дітками спробуйте медитувати також, як глибоке дихання, там медитація, можливо, прослуховувати музику, допомогти дитинці фокусуватись на якихось позитивних моментах, почати вести щоденник її успіхів. От, наприклад, її успіхів, от енергоцентри, вони відразу почнуть мінятись, коли дитинка заведе щоденник своїх досягнень, своїх успіхів, своїх подяк. Також одним із факторів зниження час під час війни цього стресу, це є також фізична активність. Вона знижує дуже стрес, вона покращує настрій, тому різні гуртки, там, танці, спортивні гуртки, вони знижують стрес, творчі заняття, долучання діток до творчих занять, малювання, музика, театральні ігри, де такі гуртки вони будуть допомагати діткам виражати просто свої емоції. Також важливо контакт з родичами, які виїхали зараз під час війни, багато, да, повиїжджало, і через відеозвінки, через листування це також знижує стрес, а ще головне це професійна допомога і консультації з психологами. Тому якщо дітки проявляють серйозні ознаки стресу, тривоги, тобто батьки не повинні соромитися, звертатись до дитячих психологів, до психотерапевтів, тому що присутність високого стресу, нагадаю, зараз під час війни у діток, це дуже погано, і дітки не завжди, отакий енергоаналіз, це аналіз страха, стреса, паніки, безсоння, плачу, і дітки не завжди можуть пояснити, що з ними відбувається, тому допомога батьків – це дуже-дуже важливо, просто дуже важливо, щоб дітки відчували підтримку, і завдяки тільки підтримки батькам, їхній любові, от, можна подолати цей стрес.
І після нашої перемоги, я думаю, наші всі дітки, вони будуть дуже щасливі, і їхній стрес, я дуже-дуже хочу, щоб він ніколи більше у них не підвищувався. Друзі, я вам дякую.